Так, зараз хочу показати, за скільки набирає температуру е, даний автоматика і дана горелка на від, відходах від агросоняш, ну, агровідходах. Значить, дивимося. сорок два воно включиться. Е, і сорок п'ять е, градусів набере, воно виключиться. Просто для тих, хто каже, що воно не малоефективне, довго набирає температуру і так далі. Все, вона включилася. Гази ці запалилися і все. І тепер дивимося. Все в реальному часі. Наскільки просідає. Ось включилась подача шнека. У версії показник температури сорок один і чотири, внизу цикл е, подачі шнека і тривалості горіння. Значить, подача е, іде в мене на шнекові стоїть п'ять секунд і тривалість горіння тридцять сім секунд. Ось можна бачити, як пішла набиратися температура. Якщо хороше паливо, то температура набирається дуже швидко. Дві хвилини і сорок три градуси. Ну, то ще <clears throat> залежить час набирання температури від того моменту, в якому перест-, зайшло в режим стоп даний пальник.
Швидкість як на Формулі один. Мабуть, ні один газовий котел так не набере температуру. Ну, дві хвилини сорок сім секунд. Можна, можна, ну, сорок вісім. Можна бачити, як набирає, як набирає режим температури даний горелка з даними відходами і з даним котлом тепло, теплоносієм, в якого теплозйом дуже і дуже класний.